Я. Я дивна жінка. Можливо, божевільна, я знаю. Усі говорять, що я холодна, розсудлива, розумна і абсолютно бездушна.
Слава Богу.
Але, але в мужчині, в мужчині мене цікавить не краса, не сила, а лише інтелект, вищий дар.
Паулочка, не, не, не треба перебільшувати, є інші суттєві якості.
Ні, все інше мене не цікавить. Розумієте, любов мужчини з високим інтелектом це привілей небагатьох. Мабуть, я сильно, сильно вас люблю, якщо кажу вам про це.
Паулочка.
Бульйон!
Що ще?
Сиру покласти?
Не треба.
Не треба.
Ідіть.
Гаразд, я йду.